Ні злиденному фінансуванню та псевдореформам у медицині. З таким гаслом Вільна профспілка медичних працівників України розпочала акцію протесту.
Нам не вистачає взагалі на зарплату один мільйон сто дев'яносто сім тисяч. І тоді ми почали шукати шляхи економії. Далі нам не вистачає на медикаменти, на медикаменти не вистачає сто шість тисяч, на харчування для хворих сто тринадцять тисяч.
Емблема на грудях – мовчазний символ їхнього протесту. Свої гасла лікарі пишуть на плакатах.
Якщо е, порахувати протягом року, так як в мене зарплата тисяча сто гривень, сто, е, сто десять гривень кожного місяця, то порахуйте, скільки я втрачу у відчисленні в пенсійний фонд. То я на майбутньому буду мати меншу пенсію рівно настільки, наскільки від мене незаконно заберуть оці доплати.
Члени вільних профспілок впевнені, протестують лише вони, бо не бояться. Інші ж, кого залякали, мовчать. Обласні ж посадовці акцію протесту у районах не підтримують. Зрештою, як і не забороняють.
В обласній клінічній лікарні, наприклад, колектив більшістю, абсолютною більшістю не підтримує даної акції. Але це є справа громадської організації.
Медики Ходорівської лікарні збираються протестувати, допоки влада не задовольнить їхніх вимог.